Мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю, пане Дмитре, дякую, що знайшли час.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, давайте почнемо із цікавої інформації, ну а важливо з красивої бавовни, яка з'явилася на Росії. Взагалі зараз там і в Росії про землетрус говорять, настільки був потужний вибух. Ну а такий от ефект, який зараз показують на відео, він схожий нібито так на ядерний гриб. Як пише Defense Express, міг виникнути хіба що від одночасного підриву одразу кількох тисяч тонн боєприпасів. Йдеться про атаку дронів на склад у Торопці Тверської області. Пане Дмитре, що означає дійсно ось ця атака? Чи можна говорити сьогодні, що це щось неймовірне і, можливо, навіть, як би нам хотілося, десь на якомусь напрямку вже відчують наші військові, можливо, якісь полегшення?
Так, відчують полегшення. Давайте я уточню єдине щодо землетрусу. Дійсно зафіксовано коливання амплітудою 2,8. Тобто можемо говорити про те, що це серйозний землетрус, враховуючи те, що Тверська область це знаходиться поза зоною відповідно аномалій, які могли би спричинити подібний характер землетрусу. Але тепер до самих подій, які сталися. Йдеться про те, що Сили оборони України, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони ССО, успішно атакували великий склад Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації в населеному пункту Торопець Тверської області. Тут основне, на чому я хотів би акцентувати увагу, це те, що саме зберігалося на складах Торопці. Зберігалися ракети, призначені для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», ракети для тактичних ракетних комплексів «У», «Каби» і артилерійські боєприпаси. Це дані, власне, Російського Міністерства оборони. Але варто говорити про те, що за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони, на цих складах зберігалися ракети до зенитно-ракетних комплексів С-300. С-300 – це ще радянська розробка зенитно-ракетних комплексів, але які наразі модифіковані російською стороною для нанесення удару по наземних цілях. Дальність ураження до 250 кілометрів. Це основне знаряддя ракетного терору російських окупантів проти цивільного населення Харківських, Сумської, відповідно Херсонської, Запорізької, Дніпропетровських областей. Балістична траєкторія, по якій можуть працювати відповідно тільки ЗРК «Петріот», ЗРК «САМПТІ». Але враховуючи те, що у Сил оборони України обмежена кількість, відповідно С-300, враховуючи відповідну швидкість і час нанесення удару, це серйозна і досить небезпечна зброя.
Тому можемо говорити про те, що певним чином мешканці перелічених мною областей можуть з полегшенням зітхнути. Але головне, мовиться про те, що за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, на цих складах зберігалися балістичні ракети КН-23 виробництва КНДР. Тобто, попри навіть ефектну картинку, варто говорити про не менш ефектну роботу українського розвідтовариства, які відслідкували весь шлях транспортування від пункту навантаження до відповідно пункту розвантаження і нанесли удар на випередження, не даючи можливості російській стороні використати ці балістичні ракети. Тобто можливості російської окупаційної армії щодо нанесення ударів по території України з використанням балістики, а саме ракет для комплексів «Іскандер», С-300 і, головне, балістичних ракет КНДР значно знизився. Ну і психологічний ефект. Наразі, за даними супутникових знімків НАСА, площа пожежі це приблизно до 6 кілометрів. Тобто фактично вражені всі склади, які, до речі, були введені в експлуатацію у 2018 році і позиціонувалися Російською Федерацією як склади, які відповідають світовим стандартам в моменті, відповідно, зберігання, пожежонебезпечності і захищеності об'єктів. Як бачимо, українські дрони наочно спростували і ці тези Російського міністерства оборони. Причому в російських пабліках, ну, як мінімум, зрада. Згадують відповідні висловлювання тодішнього заступника міністра оборони Російської Федерації, ба більше того, цитують відповідні заяви російських ЗМІ того періоду з приводу того, що об'єкт, який зводиться під Твер'ю, а мовиться про арсенал ракет та боєкомплектів, відповідає світовим стандартам. Ну і головне, про що ми маємо говорити, про те, що це спільний характер операції українського розвідтовариства. Ще раз підкреслюю, це безпрецедентний приклад, відповідно, як співпраці і, головне, кінцевого результату. Але, пані Анастасія, варто говорити про те, що це не поодинокий випадок. Буквально за добу до цього підрозділу Військово-морських сил Збройних сил України В співпраці знов-таки з українським розвідтовариством, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони знищили ворожі сховища з боєприпасами поблизу тимчасово окупованого Маріуполя. Причому, за даними розвідок, удару було завдано по знов-таки місцях зберігання боєкомплекту. Це фактично унеможливлює постачання БК підрозділам російської армії, які наразі ведуть активний характер бойових дій безпосередньо в Донецькій області. Крім того, давайте і подивимося на ті події, які відбуваються в глибинних районах Російської Федерації. А мовиться про те, що в місті Ярослав Ярославської області, за даними місцевих пабліків і заяв офіційних осіб, спалахнула масштабна пожежа на складі з паливно-мастильними матеріалами. Причому під час гасіння пожежі постраждало 4 пожежники. Тобто можемо говорити про системну роботу українського розвідтовариства в моменті нанесення ударів по об'єктах військової інфраструктури, які є законними цілями на території безпосередньо країни-окупанта. Ну і давайте з вами згадаємо попередні акти прямої дії Головного управління розвідки Міністерства оборони безпосередньо на території країни-окупанта. Я нагадаю, нещодавно повідомлялося про те, що в Білгородській області зійшов з рейок вантажний потяг. Підрив стався на залізничній ділянці Старий Оскол – Валуйки. Тоді Головне управління розвідки Міністерства оборони повідомляло про те, що було пущено під укіс вантажний потяг, який забезпечував логістичні потреби російської окупаційної армії. Крім того, я нагадаю, що українським розвідтовариством в вересні місяці так само було вражено польовий склад з боєприпасами в Воронезькій області. Операцію здійснили воїни Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони. Крім того, українські спецпризначенці знищили російську військову базу в Сирії. Під потужним ударом опинилася відповідна військова техніка окупантів. Операцію проводили бійці спецпідрозділу «Хімік» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Але крім відповідно активних операцій, фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони провели масштабну кібератаку на фінансовий сектор і урядові ресурси Росії, внаслідок якої вдалося вразити критично важливі ресурси і отримати доступ до величезного масиву інформації. Оце основне. А тепер дуже коротко і щодо диверсій, які завдяки активній роботі українського розвідтовариства проводяться на промислових підприємствах російського оборонпрому.
Нагадаю, 1 серпня спалахнула масштабна пожежа на території Омського нафтозаводу. Вогонь тоді охопив більше 300 квадратних метрів підприємства. Напередодні цієї події в Єкатеринбурзі сталася масштабна пожежа на заводі НВО «Автоматика», який входить до Роскосмосу. Завод постачає радіоелектронне обладнання російським розвідникам. Крім того, повідомлялося, що на території науково-дослідницького інституту «Платан» у підмосковному Фрязіно, який розробляє напівпрохідні лазери та рідкі екрани для російської армії, сталася велика пожежа з вибухами. Оце все свідчить про те, що операції Головного управління розвідки Міністерства оборони мають системний характер роботи. Ба більше того, враховуючи останні події, ми можемо говорити про те, що в подальшому цей перелік військових об'єктів на території Російської Федерації, які знаходяться під контролем Головного управління розвідки Міністерства оборони, Служби безпеки України, ССО, буде збільшуватися. Тому, шановна аудиторія, нас чекають ще багато приємних новин.